Генерал-майор С Б У Василь Малюк.
Самоочищення – це те, з чого ми починаємо, з чого починається кожен робочий день, кожна робоча нарада у мене. Ми це, ну, вдало реалізовуємо. Ми, українці, живим щитом боронимо весь світ демократичний. Працюємо оперативно.
Бігом, так.
Да. З оперативно-бойових задач, які наразі виконує Служба безпеки України. Вона входить до складу сил оборони і пліч-опліч з Збройними силами боронить нашу неньку Україну на всіх рубежах.
Ну, от давайте.
Разом з тим ми цим не хизуємося. З розумінням, будь ласка, віднесіться. Разом з тим це було дуже і дуже вчасно і необхідно нашій Україні. Там і це один з основних напрямків роботи – виявлення агентурних мереж. Але це не тільки агенти, це й інші фігуранти злочинів проти основ національної безпеки. Мається на увазі диверсанти, шпигуни і так далі. Це надпріоритетніша задача. І гідність, і патріотизм, і професіоналізм – це все наявне в Службі безпеки України наразі. Хто прийшов з мечем, той від меча і помирає. Все без варіантів. І в оперативній психології є такий термін ефект навіювання. Оперативна психологія – це С Д дев'ять, спеціальна дисципліна номер дев'ять. Її вивчають у всіх вишах, де готують спецслужбістів в світі. А інший правоохоронний блок, пліч-опліч, всі працюють і роблять все для того, щоб наші співгромадяни на місцях зрозуміли в повноті, що Україна дбає про них. Ми робимо максимум і наводимо порядок в нашій країні. Все по закону і моралі.
Красивий.
Супер.
Кольори красиві.